Усім привіт! З вами Ліза. Дуже рада вас бачити в себе в гостях. Сьогодні подивимось порожні баночки за вересень місяць. Дещо із декоративки закінчилось, з догляду. Тож давайте починати. Ось така емульсія для вмивання від CeraVe. Трошечки заляпана баночка в об'ємі чотириста сімдесят три мілілітра. Користуємось нею для миття рук, чоловік користується для вмивання. Дуже подобається, це та, яка йде для нормальної та сухої шкіри. Іноді купую в аптеці, іноді замовляю на мейкап, це, напевно, з польського мейкапу. От. Також для обличчя в мене закінчилась ось така сиворотка Кос де Баха, корейська, з пептидами. Замовляла її на сайті iHerb. Ось тут є різні види пептидів, шістдесят мілілітрів було. Була така, вона прозора, гелева, трошки можна побачити. І, в принципі, вона непогано зволожувала, ну, якогось такого особливого чогось я не помітила, але в цілому сподобалась. У чоловіка закінчився крем від Weleda Skin Food Light. Це полегшена версія в великому об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Це йде крем для обличчя та тіла, він використовував для обличчя. Вона зволожувала, він цей крем, так, але мав дуже-дуже сильний такий запах, і він як наносить, прям від нього дуже сильно пахло, це мені не сподобалось. От, ну і, в принципі, йому із синьої лінійки чоловічої більше сподобався крем, саме за рахунок аромату. Дещо закінчилось у мене е, з таких масочок і пробничків. Ось така маска з мангостаном. Мені дарувала дівчатка, я зараз не пам'ятаю, або Іра, або Віка. І маска гарна, мала приємний аромат, гарно зволожила шкіру. Серед таких ще пробничків закінчився ось такий серум від Oriflame Navage, очищуючий гель від Oriflame, непогані засоби. Закінчився також у мене ось такий пек, маска нічна від Міша з зеленим чаєм. Заявлено було, що вона на два-три використання, але після восьмого використання я вже <laughs> перестала рахувати. Думаю, разів на дев'ять-десять мені вистачило. От, вона була гелева, прозора, містить спирт у складі, це для проблемної жирної шкіри. І, в принципі, мені підходила вона. Обличчя було в гарному стані, коли я користувалася. Я використовувала двічі на тиждень, не часто, останнім кроком. Тобто я наносила повний догляд, тонер, сироватку, крем і потім вже цю масочку. Непогані такі сашетки в мене ще є у використанні, і скільки тут мілілітрів я не пам'ятаю, але мені вистачило, я вам кажу, разів на десять. Так.
Ось такий е, крем денний з ес пі еф тридцять не сподобався від е, Oriflame Novage. Ось так він називається. Був іще один пробничок, мені Іра присилала, той сподобався, а цей скатувався, і обличчя залишалось занадто таким сяючим і блискучим. Трошки покажу по догляду за тілом. Ось такий гель для душу від Le Petit Marseillais з манго та маракуєю. Дуже класний аромат. Купувала в А Т Б. Сам він був прозорий. І, ну, гарна консистенція, надовго вистачило, тож можу вам порадити. Це в них не так давно цей аромат з'явився. Також для рук закінчилось мило від Дуру з арганою. Ось так воно називається. Я купувала його в Сільпо по акції за тридцять гривень замість дев'яноста. І дуже велика упаковка, там п'ятсот мілілітрів. Надовго вистачає і класне. І коли воно закінчилось, то я перелила в дозатор ось таке мило Galax. Написано, що це німецька якість, але народжено ось в Німеччині, але виготовляється воно в Україні. В нас, я дивилася, так, ось місто Хмельницький. І коштує дуже бюджетно. Є, ну тут я в Хмельницькій області, то в нас в усіх магазинах є і в Сільпо, і в А Т Б, і в Аврорі, здається, також я бачила. Ну, коротше, багато де є. Ага, ось знайшовся ще один пробничок від Purito. Це Unscented Recovery Cream. Чоловік собі замовляв крем для обличчя. Я вам вже не показувала покупки цього місяця, бо то там щось одне купила, якесь мило, то там щось, ну, якось немає неповноцінне відео і вже там напівпорожні пляшечки, то вже в порожніх баночках розповім. У мене цей крем був в повному форматі, неодноразово, він мені подобається, непоганий. Взагалі цей бренд мені подобався, зараз він трошки дороговато коштує, от, але, можливо, щось і куплю. Е, так, є просто чим користуватися. Дві упаковки серветок вологих закінчилися. Ось такі дитячі, це з А Т Б. Приємний аромат мали, гарно просякнуті, сподобалися. Клапан зручний, ось такі вологі серветки антибактеріальні для знищення доказів. Я їх поклала на кухню і використовувала там щось десь протерти. Вони, до речі, гарно відмивають жир, бруд якийсь на плиті, в духовці. Тож така необхідна річ виявилась. Зубна паста одна закінчилася. Ось така Вітіс. Я купувала в стоматолога. Дівчата мені писали, що на мейкапі є антикарієс. Ну, от якоїсь дії такої Як від професійної зубної пасти, я не помітила. Звичайно, здалась мені паста, і досить таке широке в неї, широкий носик, тож видавлювалось багато. І не так, як, знаєте, бувають професійні пасти, що їх треба малесеньку горошинку. Ну, гарно чистила зуби, але бажання повторити якось в мене не виявилось. Далі закінчились вітамінки ось такі. Я всі баночки не зберігаю, але чомусь цю поклала сюди в порожні баночки. Це з iHerb, смурфіки, така лінійка. Це пробіотики дитячі. Ось один мільярд культур, сорок жувальних таблеточок. Вони були у вигляді ягідок з ягідним ароматом. Ну, дитині сподобалось, нормально було. І дещо з декоративної косметики і парфумерії. Пробнички закінчились. Ось такий Іра мені присилала. Канал Іра Псіол Beauty Life Far Away Endless Sun від Avon. Приємний аромат, використала із задоволенням. Також закінчився, я десь замовляла собі Gucci Guilty. Ось така невеличка. Там ще трохи є, але воно вже не випшикується. Але, знов-таки, ну, от повну версію я б, напевно, не хотіла би. Ну, за свої гроші б точно б не купила. Так, і закінчились у мене серветочки, як вони називаються, матуючі від About. Я їх відношу до декоративки і показую їх і в порожніх банках за рік, бо це мені замінює пудру протягом дня. Дещо я вирішила викинути. Перше, це ось такий маркер для брів від Catrice On Point Brow Liner, колір нуль десять Blonde. Колір для мене занадто світлий, і він уже підсихає. Я олівцями блонд користуюся, мені подобається, але цей вже занадто світлий. І він не виправдав, бо він підсох. Бачите, от коли вже більше засобу, він темний. Він не виправдав моїх очікувань, бо я думала, що він буде малювати тонку лінію, от, що в нього буде більш жорсткий кінчик і буде саме промальовувати шкіру. Він якось більше чіпляється за волоски, і кінчик, подивіться, який він гнучкий, він дуже Ну, двигається, рухливий дуже, і ну, ним незручно, ти починаєш щось малювати, і він вихиляється в іншу сторону, плюс занадто світлий і не той ефект, який я хочу, тому я вирішила, трошки покористувалася, що ну, це не мій продукт, буду його позбавлятися. Так, тут поставимо. І другий продукт – це ось така база під тіні від Essence. Я користувалась нею десь близько року, але тут ще дуже багато. І зараз я цим засобом не користуюсь. І вже більше ніж півроку рука взагалі не тягнеться, жодного разу не скористалась, тому відправляю в сміття. Ну, я дуже багато нанесла, якщо там розподілити, то вона, в принципі, не дає відтінку, ця база. І на неї нормально лежать тіні. Вона не дає прям, ця база, стійкість цілий день, але подовжує стійкість значно, тому е, можна користуватись. Раніше я не уявляла своє життя без бази під тіні, бо в мене тіні дуже скатувались. А зараз я спробувала консилери, у мене два їх у використанні, і обидва чудово тримають тіні. Ну, не гірше, ніж ця база. Тому окремий продукт я зрозуміла, що мені не потрібен, тому вирішила цей розібрати. Також в мене закінчилась в цьому місяці помада одна від Faberlic із старих запасів, скажімо так. Да? Ось така світленька. Ці помади дуже такі мусові, якось дуже-дуже е, швидко закінчуються. У них неплотна текстура така нещільна і дуже швидко закінчується. Також, дівчатка, закінчився в мене легендарний продукт, який, про який ходять легенди, що його неможливо закінчити. І хоча я бачила дівчат, які закінчують, мені це вдалося. Це метеорити від Guerlain в третьому відтінку. Повністю закінчила. Вони в мене були довго в використанні. Хто давно підписаний на мій канал, то ви бачили, два роки він у мене був Project Penny чи три. І того був у використанні, і після того вже, да, півтора роки війни, ну, рік він у мене був вдома, потім я забрала і закінчила. Останній раз, коли я показувала на каналі його, цей продукт, кульки були вже досить такі дрібні, мілкі, вони вже були не на кульки схожі, на якісь крупинки. І коли набирала пензликом, вони просто застрягали всередині волосків.
Гірше наносилось, плюс вони, коли ти піднімаєш пензлик, всі розсипалися, тому я їх роздрібнила в пудру, в такий порошочок, і таким чином закінчила. Також сюди я в цю баночку досипала завжди залишки інших пудр, які там відкалювались від упаковочки, щоб не викидати. От, тому реально закінчити, якщо маєш одну таку сяючу пудру і використовуєш на кожен день, ну, десь років чотири мені знадобилося. Тобто чотири роки вони у мене були у використанні. Нагадаю, що там двадцять п'ять грам. Також у мене закінчився один рефіл тіней з палетки, яка в мене в проєкті «Закінчити палетку». Було вже відео на каналі окреме. Можете подивитися, щоб я зараз не повторювалась. І закінчилося два засоби для нігтів. По-перше, ось така база від El Corazon. Повністю її використала. Була в мене вона в проєкті Project Polish. Звіт я знімаю в цьому лаковому проєкті раз на два місяці. Це буде він наприкінці жовтня. Але зараз вам вже покажу. І другий лак такий мініатюрний від Essie Topless and Barefoot, сто двадцять перший відтінок. Ось такий. Він уже під кінець підсох, і останні два рази, коли я наносила, лягав дуже нерівно. А спочатку, коли був новий, просто ідеально лягав навіть в один шар. Колір такий нейтральний, нюдовий. Ну, я думаю, багатьом такі подобається. От і все, що в мене закінчилось в цьому місяці. В принципі, небагато для обличчя по догляду зараз є такі, які вже скоро закінчаться, то вони вже попадуть в порожні баночки наступного місяця. Також я дивлюся, жодного засобу для волосся не закінчилось, але вони у мене їх декілька, так, два шампуні, наприклад, у використанні, один бальзам, один маска, яким я по черзі користуюсь, тому, ну, якщо в цьому не закінчили, значить <laughs> закінчаться в наступному або ще в наступному, тож нічого страшного. Дякую всім за увагу, бережіть себе, всім мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!